Якщо у вас електромобіль Tesla із роз'ємом Nacs, або як його ще називають Tesla, а швидкої зарядки в вашому місті ви не можете знайти з таким роз'ємом, це проблема розповсюджена у наших українських місцях, на громадських зарядках таких роз'ємів не дуже то і багато. Тому із цього питання виходять як? Купують ось такі перехідники, перехідник на Ccs2, тобто стандартний європейський роз'єм, сюди вставляється пістолет із зарядної станції і через перехідник воно під'єднується у ваш електромобіль. Завдяки цьому перехіднику ви вирішуєте питання сумісності вашого електромобіля, зарядки вашого електромобіля із самими розповсюдженими Ccs2 роз'ємами, які то взагалі є на всіх громадських зарядках для електромобілів. Тому цей перехідник можна використовувати, він гарної якості. Є різні модифікації автомобілів Tesla, більш старі, більш нові, і якщо просто коли ви під'єднали ваш перехідник, зарядка її не бачить, отут є кнопка, ви можете перемикнутися у інший режим, і тоді у вас все буде працювати. Максимальний струм, який витримує цей перехідник, це 250 А. Про що це говорить? Якщо у вас архітектура автомобіля 400 вольтова, 400 вольт на 250 А, максимальна потужність, яку буде витримувати перехідник, це 100 кВт. І ви будете заряджатися із швидкістю до 100 кВт. Якщо архітектура вашого авто 800 вольтова, то 800 вольт на 250 А це майже 200 кВт. І такий перехідник буде витримувати потужність до 200 кВт. Ось таке вирішення проблеми сумісності зарядного роз'єму вашого авто із Ccs2 самими розповсюдженими зарядними пістолетами. Перехідники різних типів, як під DC, тобто під постійний струм, так само і AC, під змінний струм, під домашні ваші зарядки, є у магазинах ВольтМаркет. Звертайтеся, будь ласка, підкажемо, підберемо вам якісний перехідник, тому що дуже важливо, щоб не спалити контакти не на пістолеті, не в вашому авто, і також по нормальній ціні. Консультанти все підкажуть.